Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді трактор модель G S тридцять два п'ятдесят чотири D H X. Так, встановили ми на нього п'ятидверну кабінку. Бокові вікна у нас відкриваються в бік, так як двері, заднє вікно по стандарту. Все в максимальній комплектації, фари, перед, зад, двірники, вентилятор, пічка і, і все інше. Одразу скажу, на даний трактор шаблону не буде, тому така кабінка тільки з пригонкою трактора. Так, і по встановленню. Спереду були зроблені такі кронштейни, все закріплено через подушки. І тут же перенесли ми підножку. Приварили її вже до кабіни. І тут у нас усе акуратно обходить ущільнювач. І все залишається на своїх місцях. Після встановлення ми все гарненько загерметизували. Та так це все виглядає зізаду. Зроблені такі ось стоєчки для додаткової міцності. Це теж через подушки. І зроблені зашивки зізаду. Так кабінка виглядає зізаду. Трактор має висоту два двадцять вісім, нагадаю. Досить просторо. Всі дверки у нас йдуть під ключ. На газліфтах відкрили, дверка стоїть і все чітко. Тут були дороблені такі ось ще зашивки. Підлогу додано. Е, обшивки крил немає, не замовляв клієнт. Тому так це все виглядає. Так, е, тут у нас йде зашивка стелі. І так це все реалізовано. Дуже великий прогляд на передні колеса. По кругу, все під склом. І бокові вікна у нас на таких клямках. Відкрили. І все чітко. Все на такому високому ущільнювачі. Тобто нічого не гупає, все так цик і закрилось. Задня ляда у нас просто на газліфтах. Все приоткрили. І тут у нас розташований двірник. Двірник ручний. Так, і тут ми маємо панельку. Це є клавіша пічки, три положення, магнітофон. Та має функцію Bluetooth, ауксу і флешка. Світло переднє, заднє, двірник, вентилятор і світло салону. Так, товариство, е, нагадаю, що у нас ще є комплектуючі до наших кабін, тобто кому потрібно, звертайтеся, хто має натхнення і має чим і як робити самостійну кабіну, то ми з цим можемо вам допомогти.
Так це все виглядає. Такий коротенький огляд. Тому, якщо будуть питання, телефонуйте і будемо раді контакту. Все, усім добра і всім пока.